Всім привіт! Сьогодні перше липня і ми збирали урожай малинки на варення. Хотіла засипати малину в утятницю зварити, але вона не поміщається. Ми назбирали відерце чималеньке, тому я сиплю в кастрюлю, засипаю сахаром, трошки присяде, і я назад сюди насиплю. Буду проварювати тут. Бо боюся, що в кастрюлі пристане. Це така кастрюлька, нам видавали гуманітарна організація МОМ. І вони видавали посуд. Це така тоненька, я не знаю, з чого вона. Написано нерж, нержавейка, ну я не думаю, що це нержавейка. Це якесь напилення. Так, хочу вам показати. Оце отклала малину. Буду сьогодні робити пиріг. Якщо в мене буде бажання, я зніму відео. Рецепт взяла у сестрички своєї. Пиріг, тісто пісочне, кладеться творожок. В общем, дуже-дуже нам понравився рецепт цей з синочком. І сьогодні буду робити, і там в рецепті можна класти ягоди зверху. Хочу зважити. Сорт називається Казка. Ми її посадили в минулому році, дев'ять даже. В минулому році, і в минулому році вона ще не плодоносила, тільки росла, кущі наростали. Шість. В общем, ви самі бачите, друзі, що ягода дуже крупна. Це при тому, що сонця майже немає. Якщо в мене будуть залишки кущів, розростеться, то навесні буду продавати залишки кущиків. Підписуйтесь і будемо з вами спілкуватися. Так що, окрім фіалочок, я продаю ще свої городні рослинки. Всім гарного дня!